Всіх вітаю. Це черговий день нашої роботи в виборчому окрузі номер сто чотирнадцять Луганської області. І сьогодні чергове повідомлення. На превеликий жаль, це навіть не від стихійного лиха, не від дощу, який позавчора накрив нашу слобожанську землю на Луганщині, а це від дій Луганського енергетичного об'єднання, яке належить олігарху Григоришину, який дає вказівки відключати всі бюджетні установи. Вдумайтесь, всі. Лікарні, школи, дитсадочки, селищні сільські ради, районні будинки культури, будь-які водопостачальні підприємства. Наразі в багатьох містах області, містечках області немає водопостачання, оскільки припинено подачу електроенергії. Наразі голова обласної адміністрації Юрій Гарбуз поїхав до Києва черговий раз намагатися в якомусь вручному режимі вирішувати. А яка ж насправді причина того? Причина того, що казначейство не проводить рахунки, не проводить розрахунки за спожиту електроенергію, оскільки Луганське енергетичне об'єднання постачає електроенергію і на окупованих територіях, тим бандитам, які назвалися ЛНРами, і на українську територію, а юридично воно знаходиться в місті Луганську. Уряд України вирішив, що тим підприємствам, які не перереєструвалися, казначейські платежі заборонити. Логічний, здавалося би, крок. Але чому заручниками стали сотні тисяч мешканців Луганської області? Відповідь є очевидною, і вона криється саме в тому, що держава свого часу допустила, а наразі планує продовження цього, приватизацію обленерго, облгазів, теплоко, теплоцентроенерго, теплокомунмагістралі і так далі. Тобто всіх тих підприємств, які забезпечують життєдіяльність українських міст і сіл. Вихід із цієї ситуації є один і дуже простий. Повернути в державну власність незаконно прихватизовані в різні части, зокрема обленерго, і зробити нормальним і контрольованим державою процес постачання електроенергії. Тому час обирати свободу.